Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет цвела для нас, но испытала ли ты хоть раз такой позор и варварство такое?
Громадськість Бердичева долучилась до відзначення Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту, який встановлений Генеральною асамблеєю ООН 27 січня. Наприкінці цього місяця у 1945 році радянські війська визволили один з найбільших нацистських концтаборів Освенціум. Про те, що відбувалось за стінами фабрик смерті у роки Великої вітчизняної війни, присутнім на заході нагадали моторошні архівні кадри.
Після тих кадрів, які ми з вами переглянули, не просто важко говорити, а говорити неможливо. Сьогодні в нашому місті, як у всьому світі, ми проводимо заходи до вшанування пам'яті жертв Холокосту. І, на жаль, у нашому місті на це є причини. Бо серед тих міст, котрі сьогодні згадували, де були масові розстріли євреїв у роки Великої Вітчизняної війни, фактично місто Бердичів було тим першим містом, де розпочалися такі знущання над невинними мирними жителями.
З появою у місті німців до помешкань мирних жителів прийшов жах, який невдовзі набув реальних образів. Перші 960 жертв фашистського терору знайшли собі спочинок у братській могилі на території кляштору босих кармелітів. Поховані там і родичі бердичівлянина Ісака Бакмаєва. Про те, що довелось пережити, чоловік не може згадувати без сліз.
Машина немецкая ехала с улицы Ленина по Малой Житомирской, где поворот на автобусную станцию. Мы жили в синагоге. Ну, эта машина ехала и по радио говорила, что все евреи поблизости города, чтобы нашивали себе или шестикутные звезды на груди вперед и назад, или круглые кружки. И собирались в район Ятки, а Ятки, где сейчас колхозный рынок. Но я прогулялся около дома, зашел домой и сказал отцу и маме, что такое-то дело. Он: не волнуйтесь, я пойду к своим знакомым, что-то решим. Нас разделили. Нас было шесть человек, мать была положение. Ну, в подвале они половину держали и с отцом, и с матерью. А меня с братом Гончаренко Держать. Вот и мы так прожили это время до 44 года. В 44 году советская армия освободила нас.
До 22 серпня 1942 року у Бердичеві було створено гетто, куди зігнали євреїв, а вже незабаром почались масові розстріли. За 2 роки окупації фашисти знищили у місті 29,5 тисяч жителів, зазначили ведучі. Загалом у країнах Європи жертвами Голокосту пали близько 6 мільйонів людей. Ця трагедія знайшла своє відображення у творах багатьох письменників та поетів, бердичівських зокрема.
Они шли, теряя надежды и силы, на аэродроме их ждали могилы. Казнили страшно, жестоко и дико. Я слышу их стоны, предсмертные крики.
Лише одиницям дивом пощастило врятуватися від жорен фашизму. Також від смерті євреїв врятували представники інших національностей, котрих тепер називають праведниками народів світу. Близько 3000 українців удостоєні такого звання, серед них бердичівляни Микола Бей та Леоніда Піддубна. Рабин Аківа Німой у промові згадав тих євреїв, які вижили під час Голокосту, не зламалися морально і не відмовились надалі бути євреями.
Они задавались вопросом, где был Бог, и есть ли он вообще. Они задавались вопросом, есть ли в мире человечность, есть ли в мире гуманность. Они задавались вопросом, как могла такая цивилизованная страна, которая воспитывалась на музыке Моцарта и Баха, воспитывалась на творчестве Гёте, как могли такие люди упасть ниже животных? И это вопросы, на которых они не нашли и не могли найти ответа. Но несмотря на это, они нашли в себе силы, нашли в себе мужество продолжать жить. И не только жить, но жить гордо своим еврейством и восстанавливать, отстраивать все то, что они потеряли.
Завдання сучасників – берегти пам'ять про жорстоко і безвинно закатованих співгромадян, лунало на заході. У Бердичеві, нагадали посадовці, розпочато роботу із створення меморіального комплексу жертвам Голокосту.